Відсутність правосуддя в Україні. Чином українцям фактично можна е, лише, ну, крім, крім прикладу Запорожця, більше немає ніякого методу боротьби зі своїм. Те, що сталося в селі Семиполки е, два роки тому, це сталося через відсутність правосуддя е, в Броварському районі е, і в селі Семиполки, зокрема. Е, фактично до цього е, майор Симоненко катував мешканців села Семиполки. В справі є докази, от свідок Тесля, наприклад, пояснював, що е, вони зверталися в прокуратуру, прокуратура не реагує. Вони зверталися до суду, суд зобов'язував прокурора порушити кримінальну справу проти Симоненко. Е, прокурор порушував і знову закривав. Правосуддя не було. І фактично те, що зробив е, Віталій Запорожець як юрист, як людина, яка е, знає закони, як людина, яка е, в селі користується повагою. Він розумів, що виходу іншого, ніж захистити себе, там, свою честь, достоинство немає. Е, ми думали, що, можливо, апеляційний суд, чи, можливо, е, касаційний суд е, якимось чином справедливість дасть людям е, в Броварському районі. Ну, на жаль, е, рішення суду таке, е, ну, як ми, що, чого ми від української правової системи і очікували. І тепер фактично у українців, е, ну, зокрема в Броварах, наприклад, е, абсолютно немає жодних реальних механізмів захистити свої права, ніж е, слідувати прикладу Віталія Запорожця. І сьогодні суд навіть не спромігся не те, що відправити справу на додаткове розслідування, не спромігся навіть на те, щоб зменшити е, нашому підзахисному покарання.
Далі буде Європейський суд чи
Далі буде ще Верховний суд. У нас же подвійна касація. Ми будемо шукати підстави для оскарження в Верховний суд України. Якщо і там не знайдемо правосуддя, будемо писати в Європейський суд з прав людини.
Знаєте ситуацію в Семиполках зараз? Там тепер міліція хороша.
Ну, я чув, що там міліція нічим не краще, на жаль.